Тарас закінчив школу із відмінними результатами. Знання підтвердив і мультимедійним тестом. Склав Н М Т з математики на максимум двісті балів. Хлопець каже, цей предмет йому завжди давався легко, тому й готувався до іспиту сам. Сертифікат пилом не припадатиме, вступатиме на спеціальності, пов'язані з точними науками.
Завжди математика мені давалася в школі, і завжди в мене все виходило. І так навіть без сильних зусиль я здобув цих, цей успішний результат.
А Євгеній набрав найвищий бал із історії України. Хлопець каже, хоче працювати в юридичній сфері, а для цього потрібно досконало знати предмет про минуле. До іспиту підійшов серйозно, готувався увесь навчальний рік.
Я почав готуватися ще в вересні, тобто я готувався фактично дев'ять місяців з трьох предметів. Я записався на курси підготовки до ЗНО в інтернеті. Я їх відвідував, мені вони дали дуже багато знань для того, щоб якісно пройти цей тест. Я готувався за програмою ЗНО, але через невизначеність, оскільки нам програму повідомили лише взимку, ну, виходить, фактично декілька місяців просто випали.
Із цієї кількості всього тридцять випускників склали іспит досконало.
Цьогоріч основну сесію було зареєстровано більше півтори тисячі випускників одинадцятих класів Хмельницької міської територіальної громади. Також знаємо, що були зареєстровані випускники попередніх років або ті, які хочуть отримати, дорослі особи, які хочуть отримати вищу освіту. Відповідно, у нас функціонувало шість пунктів тестування в місті Хмельницькому.
А загалом на Хмельниччині таких майже сотня. З центрального району найбільше – шістдесят п'ять, з Кам'янець-Подільського – двадцять і тринадцять Шепетівського. Дарія Курнос, Вадим Гловацький, Олександр Мельников. Новини тридцять третій канал.